Миру Божого усім, нехай прославиться Господь у кожному із нас і до краю землі. Воскресіння Ісуса Христа являється кульмінацією Божого плану щодо викуплення людства. Тепер всі, хто покаявся, приймає Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і слідує за Господом, буде спасенний і також воскресне для вічного життя в раю. Ісус своєю жертвою на хресті примирив людину із Богом. І також прихід Ісуса Христа на цю землю було заплановано як жертовний акт любові Бога до людини. Читаємо в Євангелія від Івана, третя глава, шістнадцятий вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб хто, кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь. Також читаємо Євангелія від Івана у першій главі чотирнадцятий вірш, що Слово, тобто Ісус Христос, Слово стало плоттю і перебувало серед нас, повне слави і благодаті, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Амінь. Ісус, будучи з Богом і будучи Богом, покинув свій трон на небі і рішив увійти у людське тіло, стати рівний нам, людям, щоби примирити нас із Богом. І це одна із глибоких таємниць, доказуюча безмежну Божу любов до нас. Ісус, прийнявши на себе людську природу, народившись від Діви Марії, не в розкішних палацах, а в скромно, у хліву, у місті Вифлеємі для того, щоб нас спасти. Також гарно описується Павло до Филип'ян, друга глава, шостий і сьомий вірш. А він, бувши у Божій подобі, вважав, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини і подобою ставши як людина. Амінь. Ісус був досконалий і безгрішний, хоча був, як і ми. Ісус, живши тут на землі, розкрив характер Бога через свої дії, через вчення і чудеса. Також Ісус приніс спасіння, зцілення, свободу і надію всім людям. Також Ісус виповнив усі старозавітні пророцтва і приніс, його, приніс Ісус своє співчуття, любов до тих, хто гине. Це ми читаємо в Євангелія від Луки, дев'ятнадцята глава, десятий вірш. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти те, що загинуло. Амінь. Також Ісус був випробуваний і спокушений у всьому, і відчував на собі усі людські слабкості, ставши для нас милостивим і люблячим первосвященником. Читаємо в Євреям, четверта глава, п'ятнадцятий вірш. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому, подібного до нас, окрім гріха. Амінь. Вся слава Господу, будьте всі благословенні.